Ми в Rishko Capital переконані, що житло здатне змінювати життя. Вирішальним є не квадратні метри, а відчуття дому та атмосфери, в якій люди щодня прокидаються. Ми створюємо середовище, в якому хочеться жити.
Тут чути сміх дітей та аромат кави з тераси. Тут можна запросити своїх сусідів на барбекю або знайти свою тишу на променаді серед зелені.
Кожен простір продуманий: зелені двори, дитячі майданчики, вхідні групи з атмосферою європейського лобі та сучасні системи безпеки. Усе створено з увагою до деталей.
Підземні паркінги звільняють подвір'я від авто, щоб діти могли гратися безпечно, а батьки відпочивати поруч.
Бо житло бізнес-класу – це не лише про архітектуру, а про якість життя, яку відчуваєш щодня.
За цим стоїть команда: архітектори, інженери, проєктанти, будівельники, менеджери. Люди, які щодня вкладають свій досвід і професійність у кожен проєкт.
Ми працюємо разом, щоб наші комплекси були надійними, сучасними та відповідали вимогам часу.
Наші проекти впливають не тільки на мешканців ЖК. Вони змінюють вигляд міст, створюють нові публічні простори та піднімають вимоги до якості будівництва у всьому регіоні.
Так формується середовище, яке цікаве для бізнесу та комфортне для мешканців.
Найцінніше для нас, коли клієнти повертаються. Багато сімей обирають Rishko Capital повторно, радять нас знайомим і передають цей вибір своїм дітям. Це найцінніший результат.
Rishko Capital – ваш надійний забудовник на Закарпатті.